Новина дня. Зеленський поміняв Медведчука на українських азовців. В цілому, тому підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео в тренди Ютубу, знищимо українську та російську пропаганду. Пишіть коменти, лайки, репости. Цим самим Зеленський підписав собі вирок кримінальний. Є відповідальність за сприяння втечі з в'язниці. Хочу нагадати Зеленському, що амністія не застосовується проти підозрюваного без рішення суду. Що саме? Вироку нема. Яка амністія, якщо сам Медведчук не визнаний винним взагалі судом іменем України? Це перевищення службових повноважень. От, тому Зеленського будуть судити незабаром, після закінчення його президентських повноважень. За перевищення влади, за втечу підозрюваних у Росію. Саме так. Те, що звільнив азовців, це добра справа. Але те, що віддав підозрюваного Медведчука Росії, це сприяння Росії, це державна зрада. От і все. Тому Зеленського будуть за це судити. Український суд, який судив Медведчука, буде судити Зеленського за це, за перевищення службових повноважень. Тим паче, амністія не може бути застосована до особи, яка не сиділа і не відбувала покарання більш ніж половини сроку. Медведчук не сидів. От, він був в ізоляторі тимчасового тримання. Або СІЗО в цілому. Якось так. Ось за це і буде відповідати псевдогарант Зеленський. Слава Україні! Арешт Зеленського та його банди буде незабаром. Всьому свій час та місце. Тому начувайся, Зеленський, будеш відповідати за втечу Медведчука і за фальшиву амністію. І ми ще дізнаємося, чи була амністія Медведчуку, чи ти просто його сприяв втечі у Росію. Негідник такий, розбійник.
Саме так, ти розбійник та агент Росії, ФСБ. Я це офіційно заявляю, що Зеленський агент ФСБ. Чому? Тому що ти звільнив Медведчука з-під варти, сприяв його втечі в Росію своїми незаконними діями. Ти не маєш права на це. Тому що ти не президент в цілому, а самозванець. Відповідно, на підставі статті 108, 109, 110, 111, 112 Конституції України. От. Тому що ти самозванець і не мав на це права. Амністію Медведчуку може надавати лише Янукович Віктор Федорович. От якось так. А не самозванець президент. Слава Україні!